Григорій Сковорода народився рівно триста років тому на Полтавщині, навчався в Києві, викладав у Переяславі й Харкові та мандрував усією Слобожанщиною. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття ні сіло, ні впало став першим російським філософом. Звучить абсурдно, проте росіяни досі намагаються присвоїти цього видатного мислителя й поета, називають його російським та українським, а деякі особини безсоромно заробляють на його цитатах, навіть без указання авторства. Чому це повна маячня, який стосунок Сковорода має до української та російської культур, якою мовою писав і чий же він усе-таки філософ, поговоримо у цьому спеціальному випуску, присвяченому ювілею Григорія Савича. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколакультурні явища, у яких варто розбиратися сучасним українцям. Григорій Сковорода – легендарна постать української культури, тому пишіть у коментарі, із чим передовсім він у вас асоціюється, що перше спливає на думку. Тим часом нагадаю вам підписуватися на наш канал і ставити дзвіночок. Все, можна починати. У цьому сюжеті я не вдаватимуся в деталі біографії та творчості Сковороди. Про все це я докладно розповідаю на каналі «Історія без міфів», який, упевнена, більшість із вас знає і любить. Тут мова піде про одвічну манеру росіян присвоювати собі набутки й постаті своїх колоній та залізобетонні аргументи на користь безсумнівної української ідентичності видатного філософа. Передовсім варто сказати, що Сковороду зовсім не одразу затаврували російським філософом. тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли вперше вийшли друком його вибрані твори, його все ще представляли українцем, навіть не малоросом, як тоді було прийнято. Проте на початку ХХ століття за Сковороду взявся російський релігійний філософ Володимир Ерн. Він написав ґрунтовне і справді якісне дослідження його філософії, проте там назвав Сковороду першим російським філософом. Услід за Ерном цю мантру підхопили і інші росіяни. Пропоную спершу розглянути, на яких підставах Сковороду додумалися маркувати російським, та одразу розвіяти ці міфи. А потім я поясню, чому росіянам так важливо присвоїти мислителя, чий меморіальний музей на Харківщині вони цієї ж весни самі ж розбомбили. Сковорода жив у Російській імперії, був російським підданцем, а отже він російський філософ. Справді, якщо ми беремо за точку відліку державу, в якій жив Сковорода, то можемо назвати його російським, а точніше російсько-імперським. Проте за цією логікою російськими письменниками є також не лише Гоголь, а й Котляревський, Шевченко та Леся Українка. А проте нікому зараз не спаде на думку називати Шевченка чи Лесю Українку російськими письменниками, чи не так?
Адже, відносячи митця до певної національності, ми передовсім говоримо про приналежність до певної культури, а не політичного утворення. А Сковорода формувався і творив у руслі української культури, і пізніше ми до цього повернемося. Та якщо місце проживання і важить у цьому визначенні, ну, мабуть, таки важить, то згадайте, з чого я починала цей сюжет. Переважну більшість свого життя Сковорода провів на території України, нехай то Слобожанщини чи Гетьманщини. Тут він виріс, вивчився, працював, мандрував і творив. У Росії він провів від сили кілька років, і то більшість у придворній капелі у Петербурзі, тобто в оточенні українців. А українські землі у вісімнадцятому столітті якраз стрімко втрачали свою автономію. Росія забирала вольниці, купувала козацьку старшину землями й титулами, закріпачувала селян і закручувала культурні гайки. Проте ці території досі сприймалися як щось окремішнє від метрополії, а тим паче Україна стояла осторонь від Росії в плані культури, і якраз таки цю прірву Росія активно намагалася подолати. І, спойлер, так ніколи й не подолала. Тому якщо номінально Сковорода і жив у Російській імперії, це анітрохи не наближає його до російської культури. Зрештою, всі крапки над «і» Сковорода розставляє сам, коли пише у листі до свого учня та близького друга Михайла Ковалинського: «Мати моя Малоросія і тітка моя Україна». Нехай вас не бентежить таке зіставлення, адже в ті часи під Малоросією мали на увазі Гетьманщину, а під Україною – Слобожанщину. Додайте до цього те, що філософ не любив бувати в Росії навіть суто побутово і ніколи не залишався там надовго. Сумнівів точно не залишається. А тепер відкладімо біографію і копнімо глибше. Сковорода писав російською мовою. А от і ніт! Мова Сковороди – це тема не те, що для окремої розмови, а для окремого великого дослідження, і то не одного. Але якщо коротко, то ця мова насправді є мішанкою української, російської та церковнослов'янської мов, притаманна тогочасній українській літературі. Рідною мовою Сковороди була українська. Він, син незаможного козака, усе життя спілкувався саме українською, за свідченнями багатьох сучасників, і дуже любив цю мову. Російською мовою на Слобожанщині на той час уже спілкувалися заможніші верстви – козацька старшина і поміщики, які найперше зросійщувалися. Саме люди з цих кіл були найближчим оточенням Сковороди, адже він шукав собі освічених друзів, а такі найчастіше траплялися серед заможних. Церковнослов'янська мова була переважно мовою Біблії, а також різноманітних праць, які, безперечно, студіював Сковорода. Виокремити цей компонент складно через те, що Дмитро Чижевський назвав біблійним піском, мережею цитат і посилань на Біблію, яка була для Сковороди основним джерелом, окремим символічним світом і навіть коханою дружиною. Освічені сучасники Сковороди легко впізнавали ці цитати та алюзії, а от нам із вами уже складніше.
До того ж, часто ці цитати зашиті в текст, записані з пам'яті, неповні, неточні, переінакшені, тож навіть просунутим дослідникам буває нелегко зрозуміти, де церковнослов'янська словоформа – це цитата з Біблії, а де просто стилізація. Та ще й у тогочасній літературній російській мові було багато церковнослов'янізмів. Юрій Шевельов, пишучи про мову творів Сковороди, стверджує, що саме російська була основою цієї мішанки. Проте російська не московсько-петербурзька, а українізована, слобожанська. Однак Леонід Ушкалов зауважує, що якщо порівняти мову Сковороди із творами його харківських сучасників, то в Григорія Савича бачимо набагато більший відсоток української. Українізми могли проскакувати у Сковороди мимоволі, але часто він цілком свідомо грався з мовою. Сучасники закидали йому штучність і складність мови, проте Сковорода був чудовим стилістом і цілком свідомо змішував різні мови, а також регістри. Скажімо, в його іронічних діалогах і деяких віршах багато українізмів та розмовної лексики. А от у абстрактніших, складніших діалогах навпаки багато церковнослов'янізмів і піднесеного тону. Шевченко, пишучи про Сковороду, докоряв йому засиллям російської мови, високо оцінюючи шотландця Роберта Бернса як воістину народного поета. Кобзар пише: «І наш Сковорода таким би був, якби його не збила з пливу латинь, а потім московщина». Чомусь те, що Роберт Бернс багато писав англійською, Шевченка не збентежило. Ну, але нехай. Однак, коли ми говоримо про мовний вибір Сковороди, то маємо розуміти, що у вісімнадцятому столітті поняття етносу, а тим більше нації, ще не сформувалося. Та якби й так, попри образ народного філософа, який Сковороді домальовували романтики, а потім і комуністи, він зовсім не був виразником інтересів народу і борцем за права простолюду. Ба більше, національні, історичні та соціально-політичні проблеми загалом мало хвилювали цього шукача абсолюту, Бога та істини. Сковородинський вибір тієї чи іншої мови зовсім не був вибором на користь тієї чи іншої національної ідентичності, просто тому, що в ті часи такого питання ще не стояло. Набагато важливіше, що його філософія та літературна спадщина належать до української культури і за духом, і за тяглістю традиції. Зараз про це і піде мова. Сковорода лежить у витоків російської філософії, тож він перший російський філософ. Цей аргумент – класична логічна хиба. Справді, Сковорода значним чином повпливав на подальший розвиток російської культури, але хіба це робить із нього російського філософа?
Ні.
А от якщо ми подивимося на впливи, яких зазнав сам Сковорода, то побачимо, що його творчість перебуває в руслі українського бароко. Точніше, він замикає цю добу і передвіщає український романтизм. По-перше, це очевидно з бекграунду Григорія Савича. Він навчався у Київській академії і, безперечно, вивчав праці українських мислителів сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Це підтверджує і глибинний аналіз його філософії, наприклад, есеї Леоніда Ушкалова зі збірки «Українське барокове богомислення. Сім етюдів про Григорія Сковороду». Тут докладно проаналізовано, як основні барокові ідеї, концепти та образи переосмислюються в його творчості. До речі, ця тема – справжнє неоране поле. Якщо цей сюжет набере три тисячі лайків, ми зробимо окремий сюжет про українське бароко. Та й за своєю сутністю Сковорода завжди був волелюбним індивідуалістом. Він навчав, що кожному слід шукати власне призначення, проживати власну долю, пізнавати самого себе. Погодьтеся, це дуже далеко від росіянського місіонерства і всеєдинства, їхньої ідеології «маленького чоловіка», яка зароджувалася вже тоді. Власне, за небажання відповідати догматам Московицької церкви, яка у вісімнадцятому столітті вже контролювала освітні програми в українських закладах, Сковорода поплатився педагогічною кар'єрою. Його не раз звільняли та цькували за неортодоксальні погляди, які він прищеплював учням. А над усе він цінував свободу. Хіба це досі не є однією з визначальних рис українців? Залишається головне запитання. Якщо Сковорода такий, очевидно, не російський автор, навіщо росіянці так пнуться, щоб його присвоїти? Усе просто, бо в них немає аналогічних постатей тієї доби. У російській культурі не було бароко. Ба більше, ще у сімнадцятому столітті, коли Московія почала колонізувати українські землі, у них просто не було настільки розвиненої культури, як у нас. У Києві з тисяча шістсот тридцять другого року діяла академія, яка давала освіту зразка західних університетів, тобто на той час найкращу можливу. Викладачі і студенти академії безупинно їздили в Європу, спілкувалися із провідними вченими. Нічого подібного у Москві на той час не було. Тож у другій половині сімнадцятого століття та й впродовж усього вісімнадцятого просвіту в Московію несли саме українські вчені. Не митрополія принесла сюди світло європейської культури, воно було тут завжди. І саме українські мислителі на кшталт Лазара Барановича, Феофана Прокоповича та багатьох інших працювали на культурно-ідеологічному фронті імперії. Тоді це було їм вигідно показати, що ми не проста дикунська колонія, а рівноправна одиниця, яка мала вагу в тій державі. На цю тему раджу почитати «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої. Проте до кінця вісімнадцятого століття імперія добряче закрутила гайки, придушуючи культурну автономію та провадячи повальну деукраїнізацію. До речі, лишу вам в описі посилання на ґрунтовну хроніку зросійщення від Читомо. Тому в дев'ятнадцятому столітті росіяни вже щиро вважали, що Україна завжди була таким собі диким полем.
І в питанні Сковороди чи то свідомо ігнорували весь контекст українського бароко, чи то не знали про нього, чи то не вважали за потрібне на нього зважати. А оскільки тоді українські землі були вже остаточно перетворені на звичайні окраїни Російської імперії, то й Сковороду зі спокійною душею вони назвали російським філософом. Зараз, однак, українська ідентичність Сковороди очевидна, причому схоже, що й росіяни її добре усвідомлюють, тож розбомбили у травні цього року меморіальний музей Сковороди на Харківщині. Та, як влучно висловився Віталій Чепинога, Сковорода над ними лише посміявся б. Століття української історії довели, що руйнування та матеріальні втрати нічого не важать, поки ми пам'ятаємо, хто ми такі. Тому сьогодні, у трьохсотлітній день народження Григорія Савича Сковороди, я вслід за нашим видатним філософом і поетом закликаю вас пізнавати себе, тобто вивчати нашу історію та культуру, підтримувати український контент і українську армію, а також ставити вподобайки під цим відео та підписуватися на наш канал. А я наостанок красно дякую нашим дорогим патронам і благодійникам. Долучитися до цього поважного товариства можна за координатами в описі. Вам, можливо, здалося, що на цьому відео був не дуже вдалий звук, це тому, що в нас сталася біда з петличкою, і ми відкрили банку на нову. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. А ще я не дуже люблю коменти про зовнішність, але ви все одно будете про це писати, тому коментуйте, як вам мій новий колір волосся.